Якубаш пробиває потужно в дальній кут. Бачимо, що в складі Брага одинадцятий номер, таке підсилення. Віктор Марченко по флангу. Олексюк може пробити, стріляє. І знову перед... Зараз а, для нього момент. Пробиває потужно, там поперечина. Момент зараз і вдається забити. Брага виходить вперед. один, один нуль. Після Притика. Ось грає через центр. В боротьбу ця передача. Грати можна. Без фолу. Знову Шевченко. Під праву на дальню і другий гол. Забиває Брага. два нуль. два нуль зараз. Вже займається тренерською діяльністю. Мельник розвертається класно зараз. Перехитрував свого опонента. А пробити чи вдасться? Ось в чому питання. Сергій Буянов. Спроба пробити. Класний постріл! Який момент. І класний постріл від вісімдесят дев'ятого номера TOZO PRINT. Зараз ух, тут яка нагода. М'ячі були, тому що вже три м'ячі вилетіло за межі поля. Домбровський на фланзі шукає підтримку. Спроба пробити і зараз під поперечину. Ще таки отримав свої ворота. Там важко було рятувати. Можна дати Якубаш ще далі і протикав в ближньому куті. І зараз гол. Зараз гол Віктор Марченко. три нуль.
Другий тайм нашого матчу починається вже зараз. Олексій Притика. Юрій Яковчук. Пробиває зараз класний удар. КМВ. Віктор Мельник. Передача Мельник, забивати треба. Так, забиває Віктор. Впевнено. Зараз Віктор Мельник. В цьому епізоді. Обляє, але надійно. Віктор Марченко, його спроба. Удар Віктора Марченко. Ну, зараз, звичайно, з такою біографією команд, за котру він пограв в пляжному футболі, звичайно, що такі удари він може робити. Підкинув собі. Не вдалося завдати пострілу прицільно. Марченко, ще одна спроба, удар. Все завершується втратою в цьому епізоді. Момент. Тут Ярослав Баранов з'являється. Тут момент і шанс. З'являється під номером п'ятим у Браги. Підключається до атаки Мазуренко. Друга передача, треба вбити удар з льоту руч. Ми бачимо, що Тозо не, не повертається оборона. Зараз п'ять нуль. Прекрасний удар з дальньої дистанції. От тут два в одного виходить. Ярослав Баранов зараз не перехитрував. Не перехитрував голкіпера Тозо Принт. Гра рукою, і тут стандарт. Все це зробити. А Лусенко пробиває і забиває. Забиває гол престижу. Впевнено. Точно в Тозо Принт намагається. Не здається команда. Не здаються чорні. Своє так Павлусенко. Зараз наступний тур. Ну, зараз Павлусенко пробиває і не влучає в каркас воріт. Ще один гравець оборонного плану для Браги. Ну, в принципі, якби не це вилучення, то все доволі непогано. Зараз Олексюк не забиває. Влучав в площину воріт. Марченко Сергій Буянов, добивання попер. Максим Олексюк пробивав, але не точно. Віктор Марченко під праву ногу стріляє. Ух ти, зараз Не в сьогоднішньому поєдинку для команди Тозо. Яковчук. Шевченко. І Клименко пробиває, влучає в стійку. Добивання могло бути зараз. Треба бити удар. Момент для Браги.